thank Доброго ранку, тату пуфе. Вітаю та Все гаразд. О, вітаю, Олю. Я ем, бачив павука. Ого. Ходімо, розкажеш про це всім у садочку. А, а я боюся павуків. А мені не було страшно. Відчуття страху це одна з наших важливих емоцій. Сьогодні ми поговоримо про те, що відчуваємо і що з цим робити. Пі, з тобою все гаразд. Мені добре. О, і я від цього почуваюся добре. А ще мені весело. І нам весело. <хи> так, це те, що ми зараз відчуваємо. Це називається емоції. У мене дуже веселі емоції. <хи> Всім привіт! Що робите? Досліджуємо свої емоції. А я от досліджував ліс. І знайшов там. Та-дам! Ой! Ой. У нього ще лап! е, Думаю, на дворі йому буде краще. Е, згоден, я зараз. Тото, що ти відчув, коли побачив павука? Я, ем, я злякалася, я теж, здається. Ви відчули страх. Це важлива емоція, яка попереджає нас про можливу небезпеку. А ти, Арчі, що відчув? Я відчув, що це справжній павук. <смір> і здивування. Так. Це ж справжній павук. Фу. О, а так ми висловлюємо огиду. І разом зі страхом вона може врятувати життя. Це важлива емоція. <смір> <смір> Пі відчуває зацікавленість. Ця емоція допомагає вивчати багато нового. А що ви відчуваєте? Мені стало шкода павучка. Це називається співчуття. Я б не хотіла бути у Слойку. <рисняте> так, як те. Тиш... Шкода павучка. <рисняте> так, у Слойку на весело. Місію виконано. Павук на волі. Чудово. І ми вже закінчили. А <рисняте> Так, гратися. <романі! рисняте> Ловаки. <рисняте> Я про себе дещо знаю, я постійно відчуваю. Можу я боятися, ой-ой-ой, можу здивуватися, ого-го, Можу веселитися, а ха ха можу гав Почуття усі можливі. Почуття усі важливі. Ой-ой-ой. Пропоную намалювати наші емоції. А, а якого кольору страх? А цікавість. А захват. Ой, як багато запитань. Можете самі придумати кожній емоції колір. Так, я буду боятися фіолетовим.